Сьогодні у випуску передадуть церкві. Міськрада погодила повернення землі біля собору Святого Юра Українській греко-католицькій церкві. Звільнили після скандалу. Звинувачений у домаганнях професор Йосип Лось більше не працюватиме в ЛНУ Франка. Школа супергероїв у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі навчають маленьких пацієнтів під час лікування. Міськрада погодила повернення церкві землі біля собору Святого Юра. За згодою депутатів місто передало свою ділянку області, а там вже мають об'єднати інші передані землі в єдиний комплекс та передати О Г К Ц. Таке рішення у місті називають поверненням історичної справедливості. Передувало цьому підписання меморандуму в митрополичих палатах Святоюрського комплексу. У середу п'ятого березня п'ять сторін, серед них і концерн радіомовлення та Держспецзв'язок, погодились повернути Львівській архієпархії О Г К Ц митрополичі сади та будівлі колишньої бібліотеки Шептицького. Домовленість припинить багаторічну судову тяганину. Звинуваченого у домаганнях вісімдесятисемирічного професора Йосипа Лося звільнили з Львівського університету імені Івана Франка. Зробити це рекомендувала комісія журналістської етики. Під час засідання виступила журналістка ен джі ел Медіа Катерина Родак. Вона першою опублікувала свідчення про домагання від професора під час її навчання на факультеті. Після допису журналістки історіями про харасмент від Йосипа Лося почали ділитися десятки жінок, які в різні роки навчалися в університеті. Викладач заперечив усі звинувачення, заявивши, що планує відстоювати свої інтереси в суді. Наразі справу щодо домагання розслідує поліція. Від п'ятниці у Львові повністю зупинять подачу опалення, але школи, садочки і лікарні будуть ще з теплом. Причиною є різке зростання температури вдень до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Тому перестануть опалювати житлові будинки. Але тепловики будуть моніторити прогноз погоди і в разі похолодання тепло у помешкання львів'ян повернуть. Натомість школи, садочки, лікарні та поліклініки ще будуть обігрівати у звичному режимі.
Інші заклади культури, освітні можуть звертатися за окремими листами, якщо їм буде потрібно відновити опалення. Також при пониженні температури опалення буде відновлено.
Я вас всіх рада вітати на занятті нашому такому великому інтегрованому, котре включає в себе аж одразу три предмети. З «Я досліджую світ» ми сьогодні будемо з вами говорити про весну, весняні квіти та весняних комах. Адже ви вже бачите, яка гарна погода за вікном, весна вже прийшла до нас, я думаю, остаточно. З української мови сьогодні ми з вами будемо пригадувати відмінювання іменників і прикметників. І з читання будемо знайомитися з текстом. Як ви думаєте, про кого? Про комах, так.
Це заняття в школі супергероїв, яка працює в Західноукраїнському спеціалізованому центрі. Тут навчають дітей, які перебувають на лікуванні і не можуть відвідувати свої школи. Серед учениць дванадцятирічна Кароліна.
Поки я лежу в лікарні, я не пропускаю матеріали, і це дуже добре.
Освітня програма у цьому медзакладі запрацювала у квітні минулого року, однак лише днями тут відкрили відремонтований освітній простір. Раніше викладачі займалися з дітьми у палатах. У просторі є все потрібне для навчання, він повністю безбар'єрний.
У нас є два класи. Один клас – це є у відділенні онкології на п'ятому поверсі, там займаються вчителі-предметники, вчитель початкових класів, є зона дошкілля. Та є центральний, відповідно, наш клас, де є теж прекрасна зона дошкілля для маленьких вихованців, вчителі-предметники працюють та вчитель початкових класів. Викладають українську мову, українську літературу, математику, історію, географію, біологію, фізику, астрономію, всі предмети базової та профільної школи та англійську мову.
Заняття у школі відбуваються щодня, їхня кількість залежить від віку дитини, враховують рекомендації лікарів. Також у школі супергероїв є кімната ментального здоров'я. Там працює практична психологиня, яка супроводжує освітній процес, однак допомагає подолати і особисті проблеми та переживання.
В своїй роботі я переважно базуюсь на арт-терапію, сенсорні матеріали. З меншими дітками краще працює ігрова терапія, бібліотерапія. З підлітками це така, така ігрова, але карткова гра. Воно допомагає в безпечний спосіб подивитися на те, що відбувається всередині, без такого конкретного називання проблеми. Особливо з підлітками, коли їм дуже важко. І вони таким чином виражають свій внутрішній біль.
Зараз тут заняття у Соломії. Вона створює кейс внутрішньої суперсили, який згодом наповнить інструментами психологічної самодопомоги. Через недугу дівчинка вже два роки не відвідувала традиційної школи, тож навчатися у медзакладі для неї єдина можливість здобувати знання.
У мене запалення кишечника, неспецифічно виразковий коліт. Це доволі важка хвороба, надіюсь, вилікується або хоча б переросту. Дуже зручно, я дуже люблю школу.
Школу супергероїв у Західноукраїнському спеціалізованому центрі відкрили за фінансування фундації Олени Зеленської.
Ми були одними з ініціаторів, знаючи, що існує державна установа «Школа супергероїв», бо у нас за рік лікується понад двадцять тисяч дітей, і багато з них досить тривало. У них переривається навчальний процес і, відповідно, таке забезпечення освіти дозволяє їм, ну, жити нормальне життя. Це є дуже потрібно. Це є та сторона, в яку ми рухаємося, тобто медична допомога, інклюзивна, з освітою, з соціальним забезпеченням.
Школа супергероїв навчає маленьких пацієнтів і в іншій лікарні клінічного центру дитячої медицини. Йдеться про Охматдит, що на вулиці Лисенка, тридцять один. Рік молодіжної столиці Європи Львів відкриватиме з третього до п'ятого квітня. Це звання вперше здобуло саме українське місто в конкуренції з десятками європейських міст. У програмі відкриття офіційна церемонія, вечір пам'яті загиблих за Україну та масштабна розважально-пізнавальна подія для молоді з усієї країни. Титул «Молодіжна столиця Європи» надається терміном на один рік за результатами конкурсу. Львів здобув перемогу з четвертої спроби у дві тисячі двадцять другому році. Місто отримає міжнародне визнання, нові партнерства та можливість посилити голос молоді в місцевому самоврядуванні. У цьому році Львів, як сімнадцятий володар звання, прийматиме гостей з різних країн Європи.